19 вересня відновлюється рік, відколи в Україні відновилася приватизація. Нагадаю, що після 24 лютого її зупинили, але 19 вересня вона знову стартувала. І за цей рік, якщо я правильно пам'ятаю, принесла у бюджет близько 4 мільярдів гривень. Зараз у нашій студії Олександр Федоришин, виконувач обов'язків голови Фонду держмайна України. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день.
Як вам на цій новій посаді, оскільки попереднього голову тепер призначили на посаду міністра оборони?
Досить цікаво.
Так. Добре, 19 вересня, я ж правильно пам'ятаю, 4 мільярди за цей рік прийшло в бюджет. Приблизно, так?
Так, все вірно. Тобто в нас рівно рік майже, коли відновилася приватизація, і маємо, в принципі, говорити про декілька позитивних аспектів. Перше, це дійсно за цей рік вдалося наповнити бюджет на суму близько 4 мільярдів. Для себе ми рахували, що це близько 30 хаймерсів, які можна придбати на ці кошти. Тому ми завжди анонсуємо, що все, що робить фонд, це якраз для нашої перемоги, для того, щоб всі виручені кошти, які інвестуються українським бізнесом, щоб вони йшли на сили оборони. Друга причина – це те, що за час повномасштабної війни багато підприємців втратили свої бізнеса і вимушено релокувалися. Тому досить часто ви можете помітити ті меседжі, з якими виходить фонд, що перше, що ми продаємо багато об'єктів, які орієнтовані на малий бізнес, тобто коштують менше 1 мільйона, що багато якраз підприємців, вони використовують цей сегмент як приватизацію для того, щоб відновитися і відкрити ті чи інші бізнеса в тих місцях, де держава, в принципі, вже давно не мала такого об'єкту, який був в державній власності в обслуговуванні. Тому, коли відкриваються бізнеса, ми розуміємо, що це також нові робочі місця, це знову ж таки запуск, перезапуск бізнесу і підтримка, відповідно, економіки в цілому. І також, що важливо, і можемо говорити про те, що 4 мільярди – це та сума, яка сплачується як вартість об'єктів. І окремо ще, коли продаються об'єкти, то фонд встановлює умови, що, зокрема, там мають бути збережені місця, зокрема, що мають бути погашені заробітні плати і, зокрема, що мають бути виплачені борги перед бюджетом. Тому така сума десь, крім 4 мільярдів, ми додаємо плюс 1,6 мільярда додаткових тих виплат, які мають надійти у зв'язку з приватизацією.
Ну, з вашої відповіді я розумію, що ви вважаєте виправданим запуск відновлення, точніше, приватизації, бо тоді, я пригадую, рік тому було дуже багато розмов, чи взагалі починати цю приватизацію в умовах воєнного часу, коли економіка падає, ніхто нічого задорого купувати не буде, і, мовляв, це взагалі ризиковано.
Не просто виправдано, ми дивимося, зокрема, на зростання кількості попиту. Тобто в даному випадку Ми можемо говорити про те, що за цей рік 430 підприємців інвестували в Україну. Тобто вони вірять в те, що Україна переможе, що Україна буде розвиватися. І, відповідно, 430 – це той маркер конкурентності, який показує, що дійсно приватизація цікава багатьом бізнесам, і дійсно приватизація вона має подальшу перспективу.
Тобто це 430 об'єктів ви продали?
Так.
А є серед цих 430 підприємців, які інвестували, іноземці?
Ми маємо зовсім невеликий відсоток інтересу іноземців до об'єктів малої приватизації, який орієнтований в основному на західні регіони. В основному це українські інвестора, український бізнес.
Який випадок вам найбільше запам'ятався за цей рік?
Ну, в нас багато таких новел відбулось приватизації. Тобто вперше там пішли масово спиртові заводи, вперше там у нас вийшли з новинами про те, що ми продаємо торфяні підприємства. Вже продали Рівне торф, зараз на виході Житомир торф, також Волинь торф, який є найбільшим, в принципі, в цьому секторі. І вперше в Україні було приватизовано, зокрема, порт Усть-Дунайський. От він проходив там приватизація досить так особлива, з певними протидіями, з певними судами, з розглядами справ в антимонопольному комітеті. От ми 24 серпня на День Незалежності урочисто підписали акт приймання передачі. На цьому приватизація завершилася, а інвестор отримав, відповідно, умовно ключі від такого порту.
Якраз 24-те, символічно. Але поясніть тоді, оця мала приватизація, та це до яких сум? Тому що приватизувати порт, ну, в моєму розумінні громадянина, це вже не мала приватизація.
Дійсно, в нас є таке поняття, як мала приватизація, це коли об'єкт заявленої вартості до 250 мільйонів гривень. Все, що вище, вважається великою приватизацією. Тому, виходячи там із певних законодавчих процедур, береться за основу або балансова вартість, або береться за основу там оціночна вартість. І виходячи з того, що є вищим, то виставляється безпосередньо. Але ми розуміємо, що продажі всі відбуваються на Прозоро і йдуть через аукціон. Заявляються учасники, які далі повищують ціну. Тому от якраз по цьому порту брало 8 учасників, і ціна зросла там майже там в 4 рази. Тобто, здається, остання ціна – це чисто без виплат ПДВ і інших податків 201 мільйон гривень, що досить так круто для цього порту.
Ну так, я погоджуюся. А нагадайте, будь ласка, тоді, скільки взагалі у вашому відомстві оцих об'єктів, які можна приватизувати? Тому що 430 приватизували, я пригадую, що там більше 10 тисяч.
Ми готуємо певними партіями і зараз десь орієнтуємося, що в нас близько 1000 об'єктів або на завершальній стадії підготовки, або вже випускаються відповідно до тих поквартальних планів, які є у фонді. І, само собою, ми десь зараз робимо акцент тут на цьому тижні. Ми таку начебто позитивну нараду з колегами зробили для того, щоб зрушити і якби поставити це на конвейер приватизацію санкційного майна. До речі, можу сказати, що десь в понеділок або вівторок ми запустимо веб-портал санкційного майна, де кожен зможе зайти, подивитися, що в результаті от держава отримала, чим от фонд, наприклад, держмайна управляє, і коли ми там плануємо виставити той чи інший об'єкт на приватизацію. Тому я очікую, що це також буде цікаво, можливо, не тільки українським інвесторам, а в тому числі іноземним.
Бо якраз от перед вами ми в цій студії спілкувалися з Роксоланою Підласою, очільницею бюджетного комітету. Вона казала, що гроші від продажу санкційного майна будуть йти на покриття видатків людей, яких і втрат, які вони зазнали через росіян і напад їхній. І вона також сказала, що від приватизації наступного року бюджет планує отримати близько 4 мільярдів гривень. Це та сама сума, яка за попередній рік. Це реалістично, чи ви можете підвищити надходження?
В нас є ті плани і задачі, які ставить перед нами уряд, і є, відповідно, ті внутрішні задачі, які ми ставимо собі. У нас внутрішні задачі, вони навпаки набагато вищі. І ми орієнтуємося якраз, можливо, вже в цьому кварталі і в четвертому кварталі анонсувати, зокрема, коли ми запускаємося все-таки з великою приватизацією. Чому це важливо? Тому що зараз ви всі можете помітити, от тиждень назад брав участь в зустрічі японської делегації, на тиждень також була делегація з Південної Кореї. Тут, наприклад, японська делегація у нас сказала, що ми бачимо Україну дуже привабливою для інвестицій за декілька років. Тому вони вже їздять і запитують, цікавляться, які інвестиційні проекти вони можуть для себе розглядати. Тому, само собою, як фонд, ми розуміємо, що нам держава дала мандат на велику приватизацію, і ми, в свою чергу, презентуємо їм різні галузі, які, можливо, їх зацікавлять. Зокрема, от в нас вже відбулася аукціонна комісія по Центренерго, де ми зараз його будемо також планувати виставити в четвертому кварталі на приватизацію. От цієї п'ятниці, що пройшла, був прес-тур на об'єднану гірничо-хімічні компанії. Це підприємство, яке займається в сфері видобувництва різних титанових руд. І також у нас в планах виставити Одеський припортовий завод. Тому от я думаю, що Це ці якраз вартість цих об'єктів, ці об'єкти, інші об'єкти, вони повинні не просто задовольнити ті і реалізувати ті плани, які ставить держава, а в тому числі і перевищити їх.
А в умовах воєнного стану можна проводити цю велику приватизацію?
Так, ми отримали влітку якраз мандат від колег з Верховної Ради, від президента. Розглядався законопроект, який президент підписав, і в результаті була розблокована велика приватизація. Тому зараз ми з колегами піклуємося про те, щоб інвестор, який зайшов, щоб йому була максимально транспарентна ситуація по тому чи іншому об'єкту. Проводимо технічний аудит, юридичний, фінансовий, форензик аудит для того, щоб і суспільство, і будь-який інший інвестор могли розуміти, що є в цьому об'єкті і яка його, можливо, перспектива.
Поправте, будь ласка, пане Олександре, якщо я помиляюся, але, здається, колись була така норма, що в об'єкти великої приватизації можна виставляти і продавати тільки якщо є голова фонду. А у вас, як у виконувача обов'язків, поки що є теж цей мандат на велику приватизацію?
Такий функціонал в даному випадку фонду держмайна є. Воно передбачає проведення певних внутрішніх процедур, які погоджуються урядом. Тому фонд здійснює таку підготовчу роботу і безпосередньо пропонує уряду до затвердження умов приватизації. Якщо уряд затверджує, то само собою ми вже можемо анонсувати, що ми виходимо на таких умовах.
Ну, тобто ви плануєте навіть здивувати трохи бюджетний комітет, я так розумію, наступного року. Ну, принаймні, докладете максимум зусиль.
Безперечно.
Так, добре, а що буде з тими об'єктами, які ви не можете продати? Ну, є ж якісь речі, які от висяком висять у ваших реєстрах, і нікому вони не цікаві, тому що вони швидше тільки на папері існують.
Є безпосередньо там велика кількість таких об'єктів. Ми розглядаємо дві функції. Тобто ми для себе провели такий внутрішній розподіл, називаємо це терміном тріаж, за яким передбачається, що є декілька корзин. От корзина приватизації, якщо там підрозділ з приватизації фонду, він бачить, що це не продасться, то ми тоді розглядаємо, що з ним робити. І в цьому випадку є в нас підрозділ з ліквідації банкрутства. Це теж той самий продаж. Оскільки під час ліквідації, виявляється, якщо є якесь майно, то також виходять безпосередньо, сформується ліквідаційний баланс і виходять на публічний продаж такого майна в процесі ліквідаційної процедури. Тому в цьому випадку ми маємо близько 1200 підприємств, з яких більша частина, там 85%, вони знаходяться лише на папері. І в цьому випадку зрозуміло, що тут нічого не продасться, просто ми очистимо економіку від таких підприємств. А з другого боку, ми бачимо, що є невеликий сегмент тих підприємств, що можуть там залишатися якісь безпосередньо або майно, або це підприємство можна корпоратизувати в товариство з обмеженою відповідальністю і продати його як бізнес. І в цьому випадку от ми якраз спільно сформуємо робочу групу приватизатори-ліквідатори, і вони Визначають найкращі умови.
Дякую за детальні пояснення, пане Олександре. Олександр Федоришин, виконувач обов'язків голови Фонду держмайна України, був гостем розмовної студії.